Багато чернігівців до мене звертаються от буквально десь в парку, на вулиці чи в соціальних мережах, що от уже ж закінчується січень, ось-ось почнеться лютий і має повернутися наш міський голова. Всі пам'ятають, що першого лютого абсолютно несправедливим рішенням львівські суди відсторонили обраного міського голову, і всі пам'ятають, що в рішеннях судах мова йшла про один рік. Ну, рік пройде післязавтра, але, на жаль, засмучу чернігівців, не повернеться через рік міський голова, він повернеться тільки в результаті виборів, коли вони будуть, сказати, важко. Ну, от я взяв спеціально, щоб показати. Постанова перша від першого лютого Львівський апеляційний суд. Написано, що ну, постановив там апеляційну скаргу залишити без змін і залишити позбавлення права обіймати посади, що пов'язані з виконанням функцій держави або місцевого самоврядування, строком на один рік. Один, навіть в дужках один, щоб ніхто не помилився. Ну, після того, як е, ми повернулися зі Львова і це абсурдне рішення ми почули, я підписав розпорядження вже як згідно закону про місцеве самоврядування, як на той момент виконуючий обов'язки міського голови. Це розпорядження номер сорок вісім від другого лютого. І цим розпорядженням ми на рік відсторонили на виконання рішення суду міського голови від посади, і він би другого лютого в цю п'ятницю мав би повернутися на роботу. Але першого червня двадцять третього року суддя такий Падій окружного адміністративного суду міста Чернігова установив, що Чернігівська міська військова адміністрація в особі керівника Брижинського Дмитра звернулася з адміністративним позовом до виконуючого обов'язки Чернігівського міського голови і вимагала визнати незаконним і скасувати моє розпорядження про призупинення виконання повноважень на посаді міського голови і зобов'язати звільнити, ну, оформити звільнення Атрошенка Владислава Анатолійовича з займаної посади. Незважаючи на те, що в цьому рішенні чорним по білому написано на один рік, а цим рішенням суддя Падій вирішила зобов'язати звільнити Атрошенка Владислава Анатолійовича. А ми подали апеляцію на це рішення, ми були з ним не згодні. І уже шостий апеляційний адміністративний суд Києва постановили залишити в силі позов Брижинського. Це, до речі, одне із перших взагалі їхніх ініціатив. От їх призначили в лютому. Одна з перших їхніх ініціатив була звільнити міського голову.
Досягнутися звільнення міського голови. Ну, очевидно, що так вони вбачали свої функції, і які були пов'язані, за їхніми словами, з забезпеченням безпеки і обороноздатності міста. На жаль, вони свого досягли, і завдяки старанням військової адміністрації, в особі її начальника Брижинського Дмитра, другого лютого, ні першого лютого, як я колись на одній нараді обіцяв, що Владислав Анатолійович повернеться, надере зад всім, хто знущається з Черніговом протягом цього року. Ну, на жаль, це станеться трошки пізніше. Станеться це, ну, очевидно, там, тоді, коли будуть вибори, і тільки в результаті виборів зможе повернутися міський голова. Це я для того, ну, присутні всі це знають, а я для того, щоб чернігівці, які пишуть, пишуть регулярно мені повідомлення, я їм хронологію цю пояснив, щоб ви розуміли, що відбувається і чого не станеться, і чому цього не станеться.